Я не можу порахувати кількість разів, що я чула від власників котів про те, як їх улюбленець їм помстився, сходивши в туалет на їхню подушку чи в інші не відведені для цього місця. Насправді коти не здатні до мстивої поведінки, це лише людська проекція. Якщо вам цікаво дізнатися істинні мотиви, то ми можемо уявити цю проблему як айсберг, і я спробую вам пояснити всі його рівні. Першим шляхом дослідження загалом цієї проблеми комплексно є виявлення того, чи медична це проблема, чи поведінкова. І якщо медична, це можуть бути інфекції сечових шляхів, цистити, сечокам'яна хвороба, артрит, хвороби нирок, гіпертиреоз або тому подібне. Наступним рівнем будуть побутові причини. І перше, що важливо розглянути в ситуації з ходінням в невідведені місця, це лоток. Проблема може критися у ньому. Причини, чому кіт уникає лотка, можуть бути наступні. Лоток просто брудний, або він рідко чиститься, раз в декілька днів, або раз на день, але коту цього недостатньо. Це може бути новий наповнювач, який не подобається коту, запах піс-, хімії після миття лотку чи зони навколо нього, незручне розташування або конкуренція за лоток у багатокотячих сім'ях. Також варто брати до уваги, чи кастрований ваш улюбленець. Кастрація – це, звісно, не гарантія відсутності проблем з туалетною поведінкою, проте вона зменшує кількість міток, особливо в самців, вона стабілізує поведінку у випадках гормональної агресії і спрощує адаптацію до змін у домі. Ще одною причиною можуть бути зміни у середовищі перебування кота, і насправді найменша навіть зміна у побуті – це вже може бути сигналом тривоги для кота, на який він буде реагувати. На глибших рівнях за цим можуть стояти глибокі психологічні причини, наприклад, тривога розлуки. Наступною психологічною причиною може бути конфлікт між котами. Кіт може пісяти на речі господаря як сигнал СОС. Ще одною з психологічних причин такої поведінки може бути втрата господаря або товариша-компаньйона. І також до психологічних причин буде відноситись прихований стрес або стрес з неочевидних причин. Будь-яка зміна туалетної поведінки кота – це привід звернутися до ветеринара, навіть якщо вам здається, що кіт просто ображається.